Цікавий факт, що в розрізі системи живлення рослин азотні добрива можуть займати до 70%. Тому при виборі даного добрива аграрії повинні бути впевнені в його якості на всі 100%. Доброго дня! На зв'язку компанія Makosh. Пропонуємо вашій увазі аміачну селітру Pulan – гранульоване азотне добриво, що гарантовано містить в кожній гранулі 34,4% азоту, з яких 17,2% в нітратній формі та 17,2% в амонійній формі. Виробник – Група Азоти, Польща. Зручне пакування в бегах по 600 кг. Аміачна селітра – це незамінний компонент сучасних агротехнологій. Вона дозволяє уникнути дефіциту азоту, покращити кореневу систему та збільшити врожайність. Головне – правильно розрахувати дозування та дотримуватися заходів безпеки під час її застосування. Щодо переваг даного добрива, розмір гранул від 1 до 4 мм, що дозволяє вносити добриво як розкидачем, так і сівалкою, методом Бузницького. Містить антизлежувач на основі магнію, який дозволяє зберігати селітру без погіршення властивостей та забезпечує її сипучість. Містить дві форми азоту – нітратну, яка забезпечує рослину швидким азотом, та амонійну, яка закріплюється в ґрунтовому комплексі та має пролонговану дію. Нітрат амонію – одне з найбільш розповсюджених та універсальних азотних добрив, адже використовується для підживлення всіх сільськогосподарських культур та на усіх типах ґрунтів. Аміачну селітру Pulan рекомендовано застосовувати для підживлення озимих культур ранньою весною, передпосівного підживлення ярих культур, а також для міжрядних підживлень технічних, овочевих та плодово-ягідних культур. Норма внесення буде залежати від агрохімічного аналізу, типу ґрунту, культури, а також вологозабезпечення. Тому не зволікайте, телефонуйте до свого персонального менеджера та обирайте дане добриво. Pulan – це ваш ключ до багатого врожаю. Обирайте якість, обирайте Pulan та інвестуйте разом з Makosh. Pulan – сила в кожній гранулі!